Всім доброго ранку. Погодка в нас прекрасна, і ми вирішили з хлопцями поїхати показати місце, де ганяють на самокатах і на велосипедах.
Велика.
Так що ми зараз.
И вот папа здоровяк велик.
І ми зараз відправляємося, покатаємося, поїмо морозива, прекрасний день.
Вот мій здоровяк. Вот Марковий здоровяк.
Так що кому цікаво, залишайтеся з нами. Я думаю, ви будете здивовані цією трасою. Вона нам теж дуже сподобалась. Погнали! Тут у нас тенісні корти. Вже спортсмени зібралися. І далі отут у нас штучне покриття стелять на літо для футболу, крокету. І ось тут в лісі, свіже повітря. Ось ця горка. Ця частина вже зроблена, а ось тут тільки засипали і зробили таку
Там те камінці.
додаткову трасу.
Там те камінці.
А ну, Маркусь, залишилося заасфальтувати і засипати. Але Марк вже починає тестувати її. Там, де асфальтовано, не так цікаво, як там, де ще не зроблено. Ось така траса тут у нас вже готова, і оце залишилося залити.
Ми там покатались трошки, а тепер у нас тут є лижна траса, була взимку. Ось, а зараз зможемо ми їхати чи не зможемо, бо отак вона посипана. Але показано, що машиною і мотоциклом не можна, а на двохколісному транспортному засобі, я думаю, можна. Тут цікава така траса, прокататись, свіже повітря. Така траса, так їхати не так легко, як по асфальту. Значить, трішки як болото. Вгрузають колеса, але, але можна їхати. Ось така красота. Ось корзини для різьбі грають. Ось місце. Ось місцячок для того, щоб кидати різьбі. Ось. Грають різьбі. Така дорога, що Давідік каже: пап, тут легше було на лижах їхати. <laughs> А тобі, Маркусь, як?
Ну, не знаю.
Нормально? Трішки другі велосипеди, то там три швидкості. Тут можна переключити і
У мене двадцять одна.
крутити легко. А...
Та й у Марка масло, а у мене ні.
Да. Але все одно класно.
На масло набагато легкіше.
Прокататись, подивитися.
Я вийду.
Хлопці вже зайшли заправитись морозивом. Марк рішив спробувати ось таке. Показуй. Окей.
Я не уверен в этом.
Давід, яке?
Я просто самі. Я це немає не одну. Однаки. Слушай.
Напевне.
Покажи.
Ось хлопці таке морозиво вибрали. Будемо зараз смакувати.
Вот.
Смачного морозива.
Спасибо.
Все, друзі, не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк. Пока-пока.
Пока-пока.
Ми на кониках двохколесних, але ось отакі ціни зараз в Фінляндії на топливо. Може, комусь буде цікаво. Ми повертаємося додому, проїжджаємо через міст, і тут у нас річка. І вже видно, що готові до літа, вже поспускали пірси для того, щоб після сауни можна було пригати в воду.
Але насправді зараз на вулиці плюс тринадцять градусів. Не дуже вітряно, але для купання ще трохи зарано.